Як дотримувалися правил безпеки під час купань на Водохреще на Стиру у Луцьку?
Не обов'язково пірнати в ополонку. Духовне значення для людини, для її життя, спасіння нічого не змінить.
В обласному центрі патрульні штрафували пішоходів, які не дотримуються правил дорожнього руху.
Я перейшов, то що мені? двісті п'ятдесят гривень чи що?
О, бачите, як ви все знаєте.
Переселенка з Херсона започаткувала бізнес на Волині.
На моєму шляху зустрілися люди, вони всі якось мені допомагали.
Під час водохрещенських купань на водоймах області у спеціально облаштованих місцях за безпекою людей стежили тридцять дев'ять рятувальників, розказав Суспільному речник управління Де Ес Ен Ес Володимир Нестеров. На річці Стир у Луцьку поблизу місця для купання натягнули швартувальний трос поперек течії, розповів керівник групи водолазів Іван Шевчук. Купання тут розпочали опівдні.
Три водолаза, рятувальник і фельдшер. Два човна, тому що річка Стир нас ускладнює із-за течії, ускладнює роботи порятунку і купання так само. Залучаються також рятувальні костюми нового взірця, водолазні костюми і засоби порятунку. Це кінець Олександрова, рятувальний кінець і рятувальні круги.
Для незагартованих холодна вода несе небезпеку здоров'ю. Заборонено купання у нетверезому стані, розповів фельдшер Сергій Гус.
Особливо небезпечно для дітей, для людей похилого віку або для людей із хронічними серцево-судинними захворюваннями, захворюваннями ендокринної системи.
Це шостий рік десь. От, і так, ну, в сиру погоду якось трошки важче. А от коли мороз великий, того року був дев'ятнадцять морозу, супер, невідчутно так.
Донеччанка Лілія живе у Луцьку від початку війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Досвід зимового купання має. На річці Стир жінка вперше.
Загартування я почала в Донецьку з дванадцятого року, тобто в мене вже десять років стажу.
Фельдшер Сергій Гус показує набір медикаментів для надання першої долікарської допомоги.
Понизити тиск, підвищити тиск при аритміях, обезболюючі препарати, спазмолітики, жаропонижуючі.
Протоієрей Віталій Собко каже, занурювання у воду після її освячення – ритуал не обов'язковий.
Не обов'язково пірнати в ополонку, в річку. Від того, що людина в інший спосіб використає цю освячену воду, яка освячується в цей день, духовна, духовне значення для людини, для її життя, спасіння нічого не змінить.
О пів на третю рятувальники на річці Стир завершили роботу. Надзвичайних випадків не було, розповів фельдшер Сергій Гус. Завідувач Центральної оперативної диспетчерської швидкої Станіслав Лінік сказав, що на місцях, облаштованих для купання в області, трагічних випадків упродовж дня не фіксували. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку патрульні інспектори штрафують пішоходів, які в темний час доби виходять на дорогу без світловідбивачів. Почастішали аварії через людей, яких не встигають вчасно помітити водії, каже поліцейська Іванна Проць.
В темному одязі його може бути е, видно лише з п'яти метрів. Якщо людина вдягає світлоповертаючі елементи, відповідно водій рухається з увімкненим ближнім світлом фар, його вже видно на відстані сто тридцять — сто п'ятдесят метрів. Оскільки це правопорушення збільшилось, вже зараз почали притягувати і накладати штраф.
В умовах недостатньої видимості поліцейські під час патрулювання дивляться, чи не порушують правила водії та пішоходи. На проспекті Грушевського зупинили чоловіка, який перебігав дорогу поза переходом.
Як особу.
Я перейшов, то що мені? двісті п'ятдесят гривень чи що?
От бачите, ви прекрасно знаєте.
О, бачите, як ви все знаєте.
На цьому проспекті пішоходи порушують правила часто, розповіли патрульні. Лучанка Надія каже, поспішала в аптеку. Поліцейські провели з нею профілактичну бесіду.
Себе освітлювати в темну пору доби, носити цей флікер або будь-який інший світловідбиваючий елемент.
Правильно зробили. Я вважаю, що правильно. Просто я подивилась, думала, що перехід, а там просто.
На вулиці Коновальця чоловік ходив по проїжджій частині в темному одязі. Його зупинили.
Не можна тим більше переходити ще в стані алкогольного сп'яніння, бо Д Т П стаються саме через це. Розумієте? У вас не така вже реакція, ви не можете зреагувати, якщо буде автомобіль раптом виїжджати десь. Штраф складає шістсот вісімдесят гривень.
Чи виділяють себе світловідбиваючими елементами в темряві на дорозі та чи знають про адміністративну відповідальність за їх відсутність, перехожі Суспільному прокоментували так.
У нас є, є. Тому що темно, так, щоб бачили машини.
Бо світло виключають. Самі їздимо і бачимо, як переходять дорогу, їдеш по дорозі, по трасі взагалі нічого не видно.
Да, да, да. У нас є стікери, ми постійно його носимо.
Купували наклейки, які не тримаються, відклеюються, постійно діти гублять, постійно знову, а такі, щоб прикріплювалися, що трималися браслети, їх в продажі зараз немає. Хочеться, щоб дитина була в безпеці, щоб водій побачив, щоб не закінчилося трагічно.
Обов'язково вдягайте собі там десь на рукава.
Ну ви знаєте, так, для чого їх використовувати?
Так. Вдівайте на руку.
А як правильно їх носити?
Темну пору доби це обов'язково. Правильно, навіть можна трішки вище.
Водійка Світлана каже, пішоходів не завжди помітно навіть на освітлених переходах.
Зараз, коли темно, дуже не видно. Тим більше, як людина втомлена, за це й плачу штраф зараз. Я не бачила перехожого.
Зараз частішають випадки порушень правил дорожнього руху саме пішоходами, говорить інспектор поліції Андрій Саливончик.
Перехід проїзної частини в невстановленому місці, проходять на забороняючий сигнал світлофора та ось як зараз в темну пору доби знаходяться без світлоповертальних елементів.
Згідно зі сто двадцять сьомою статтею Адміністративного кодексу, за порушення правил дорожнього руху пішоходам загрожує двісті п'ятдесят п'ять гривень штрафу, якщо при цьому вони були в нетверезому стані – шістсот вісімдесят гривень. Зі слів речниці патрульних Анни Цесюк, від початку року в Луцьку за порушення правил дорожнього руху оштрафували шістсот сорок сім пішоходів. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Цими днями начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко проінспектував зведення паркану та копання ровів з водою на українсько-білоруському кордоні в межах нашої області.
І це така споруда йде двадцять кілометрів праворуч, шістнадцять кілометрів ліворуч. Тут, як ви бачите, вона повністю у воді. Так і що є два рови далі. Тому саме рахуйте, хто тут може піти. Нічого тут не піде. Наш кордон надійний.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Впродовж доби змін не зазнала. Кордон посилено охороняють, розповіла Суспільному речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Ситуацію на українсько-польському кордоні прокоментувала так. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало три тисячі п'ятсот людей, в'їхало в Україну три тисячі шістсот людей.
В кого є така тваринка? У Ілюшки попалася.
У дитячому садку села Вишнів Ковельського району триває заняття. За півгодини тут відімкнуть електрику. Вихователька Наталія Петрівна каже, зазвичай без живлення садок залишається за графіком чотири через чотири години.
Невчасно і сніданок, наприклад, і обід затримується. От після обіду змушені дітей віддавати раніше додому, тому що посплять і вже через дві години трохи прохолодно робиться, а вечеря не готується, і батьки забирають дітей додому.
Наталія Самойлиш – мама п'ятирічної Евеліни. До нестабільного графіку роботи садка пристосувалася.
Є проблеми, коли немає світла, але вже також ми адаптовуємося до того терміну перебування дітей, наприклад, зранку і вечерю вже, наприклад, вдома. Не є проблемою те харчування. Їм потрібно діткам все рівно ж таки спілкування з однолітками і для свого ж розвитку.
Генератор для забезпечення садочка безперебійним живленням тут є, розповідає директорка Вишнівського садка Тетяна Богуш. Але його потужності вистачає лише для того, щоб освітлювати укриття у разі потреби. Це сховище використовують і для дошкільнят, і для учнів школи, що неподалік.
Ті діти, які в школу ходять, вони ходили всі до нас. І ми всі в одному <laughs> приміщенні добре розуміємося. Це наше вистачає? Вистачає. У нас є ще приміщення, яке облаштуємо з часом, якщо буде за потреби. На даний час нам такої потреби немає.
Вчительки сусідньої школи у вільний час розмальовують стіни укриття, щоб дітям було веселіше тут перебувати, говорить педагогиня Валентина Склянчук. В її класі з нового року учнів побільшало.
Приходять до мене в клас двоє лише. Було двадцять двоє, зараз двадцять чотири. То, що мами хочуть спілкування діткам. Ну і то ж, знаєте, як сидіти на дистанційному, в телефонах, ноутбуках, а що то є спілкування живе з вчителькою, з однокласниками.
Загалом ані в садку, ані в школі вихованців не поменшало, каже місцевий голова Віктор Сущик. Говорить, що до кінця місяця садок та школа отримають безперебійне живлення. Міжнародні донори зобов'язалися забезпечити село потужним генератором.
Ми виграли конкурс десять громад з Волині. Вони нам мають дати три генератора по сімдесят п'ять кіловат, де ми зможемо підключити повністю і кухні, і котельні, і освітлення сільської ради, садочка, школи, клуба, тобто все, все, весь центр. Ну і також передамо на ті школи, де великі котельні, де є потужні двигуни.
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
На Волині збільшилася кількість найпростіших укриттів. Про це Суспільному сказав Юрій Левчук, спеціаліст відділу цивільного захисту військово-цивільної адміністрації. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року було на обліку відділу цивільного захисту населення дев'яносто три сховища. Впродовж року їхня кількість не змінилася. Також було двісті п'ятдесят три протирадіаційні укриття. На сьогодні їх стільки ж. І було тисяча п'ятсот тридцять дев'ять найпростіших укриттів. Стало тисяча дев'ятсот тридцять п'ять.
Виділено на облаштування цих укриттів сорок три і три десятих мільйони гривень.
Щодо неналежного стану укриттів в області, прокуратура Волині направила в суди шістнадцять позовів упродовж минулого і цього року, розповіла Суспільному речниця прокуратури Волині Наталія Мурахевич.
дванадцять із них уже задоволено. Три перебувають на розгляді суду. Справа про розгляд одній, одного позову закрита. Сховище у Володимирі у лікарні доведене до ладу. Увага акцентується на сховищах, які об'єктами, де є велике, велике скупчення людей. Це лікарні, це будинки культури і зараз уже заклади освіти.
За минулу добу на Волинь приїхало четверо переселенців, розповіла Суспільному директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла сімдесят шість тисяч вісімдесят вісім українців з областей, де тривають бої.
Ольга Осипенко йде на роботу в аптеку. Жінка відкрила власну справу місяць тому у Луцьку. Сюди переселенка з Херсона з родиною переїхала у квітні. І тоді, говорить, не розуміла, що робити далі.
Коли ти чекаєш і не знаєш, чого ти чекаєш, звільнення, повернення, неповернення. Ну, так жити в такої невизначеності дуже важко.
У Херсоні, розповідає Ольга, шість тижнів провели в окупації. З півторарічною донькою місяць жили під сходами у будинку її сестри. Там було найбезпечніше місце. З дому виходили вкрай рідко.
Два рази на тиждень за їжею і назад в хату, тому що ну, страшно було, вони Скрізь окупанти ходять, на ринку ходять, спілкуються, до тебе прислухаються.
До початку повномасштабної війни у родини Ольги був бізнес – тринадцять аптек на території Херсонської області. Усі вони на цей момент на окупованих територіях. Чи вціліли орендовані приміщення, жінка не знає. У центрі Херсона залишилося житло.
Я вже попрощалася за всім матеріальним. Я зрозуміла, що найголовніше, що є в житті, це ти самий, твоє життя, твої знання. На моєму шляху зустрілися люди, вони всі якось мені допомагали.
Одна з них – Ольга Енгель. Зараз вона завідувачка аптеки, теж переселенка. Вона з Миколаєва. З червня живе у Луцьку, тут шукала роботу.
Я працювала завідувачем аптеки в Миколаєві. Спочатку в центр зайнятості звернулася і сама шукала. От, і так співпало, що ми зустрілися з Ольгою Олександрівною Осипенко. Вона мені запропонувала бути завідувачем. Надає оптимізму в нашій такій складній ситуації.
У нас сталася любов з першої співбесіди, а я відразу зрозуміла, що будемо разом працювати.
Дві Ольги познайомилися через центр зайнятості. Як розповіла Суспільному директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин, до них у пошуку роботи за час повномасштабної війни звернулося понад дві тисячі сімсот переселенців.
За цей час вдалося працевлаштувати сімсот п'ять осіб, і станом на шістнадцяте січня на обліку все ще перебувають в пошуках роботи триста тридцять чотири особи.
Ольга Осипенко планує розширяти мережу аптек на Волині і до рідного Херсона поки не збирається. Інша Ольга хоче повернутися до Миколаєва, як тільки там стане безпечно. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.